Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, у нас новеньке надходження. Це Mercedes-Benz GL 450 2007 року випуску. Під капотом 4,7 газ-бензин, повний привід та коробка автомат. Автомобіль у нас весь повністю у рідній фарбі, скло все по колу рідне та оригінальне. Один єдиний власник з автосалону з моменту покупки у 2007 році. Технічно обслужений від і до, повністю пневма також зроблена, ніяких нарікань по автомобілю немає. Максимальна комплектація на задніх моніторах, на безключовому доступі, на лінзованих фарках. Так вона виглядає в салончику. По салончику є невеличкі сліди використання, ось такі. Шкіряне мультикермо, повний електропакет, електробагажник, газик, автосвітло, автодощ, звісно, круїз, чотирьохзонний клімат, 320 пробігу, камера заднього огляду, парктроніки, підігріви сидінь спереду та ззаду. Ззаду моніторчики, підігріви, клімат, звісно, панорамка, автомобіль у нас семимісний. Все тут чистенько, гарненько, так як має бути. Друзі, дуже гарна ціна буде на автомобіль. Придбати, як завжди, можете за готівку, в кредит, лізинг або за крипту. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.